На перший погляд, травень – це звичайний місяць весни. Але бабуся Надія побачила зовсім інше. Каже, у перші дні травня над Україною зійде знак. Не всі його помітять, але ті, хто відчують, зрозуміють – почалося. Це не просто слова, це попередження. Почуйте його вчасно, бо навіть земля зупиниться на мить.
Я не одразу зрозуміла, що то було. Ніч тиха, наче весь світ зітхнув і завмер. Я молилася, як завше, за воїнів, за матерів, за наш народ. І тут вікно змінилось, ніби хтось накрив його серпанком. А тоді той шепіт, не страшний, але глибокий, і в ньому травень, зелені лиси, цвіт яблуни, але в кожному кадрі тривога, невидима, а така, що серце стискає. Того вечора все було не так, навіть піч тріщала інакше. Я закрила віконниці, але знала, не сховаюсь. Щось було поруч, не зло, швидше попередження. У повітрі завис запах вологи, і навіть земля під ногами видавалась м'якшою, ніби готувалась прийняти крок, якого ще не було. У ті моменти я завжди брала в руки свою стару хустину, ту, з якою мене ще баба хрестила, бо вона зберігає не тепло, а тишу. А в тиші правда. Я не заснула тієї ночі. Сиділа з молитвословом, пальцями рахувала зерна чоток, але думки линуло до вікна. І ось прийшло, як легенький подих на потилицю, як коли хтось мовчки дивиться, але ти це точно знаєш. І перед очима образ, не сон, видіння, травень, перша рослинність, але сонце не наше, тьмяне якесь сіре, а в повітрі тріщина, не в просторі, а в сприйнятті. Почула голос, низький, але жіночий, не ззовні, всередині, і сказано було просто: «Готуй травень, бо перші його дні не твої». Я здригнулась, бо як це, не наші дні? Хіба ми не народжені на цій землі? Але потім зрозуміла, йшлося не про землю, про час, про те, що у ті дні нами хтось інший буде рухати, і не всі витримають. Я пішла до скрині, дістала свічку, ту, що залишила ще моя мати. Вона її колись тримала на покрову, коли була велика гроза. Запалила її. Світло від неї було спокійне, але тінь, що лягала від неї на стіну, була не моя, наче поруч хтось інший сидів. І тоді я побачила чітко – календар лежав біля вікна, і числа самі собою почали світитись. 1, 2, 3, 4, 5 і все. Більше не сяяло. Я не знаю, чи то був сон, чи пророцтво, але тієї ночі земля не дихала. Птахи мовчали, і навіть собаки в селі не гавкали, а на ранок сіре небо, без дощу, але вологе, як перед чимось великим.
як перед тим, чого не поясниш словами. І я знала, воно прийде, і не всіх застане вдома. Кажу вам, перші 5 днів травня цьогоріч не будуть звичними. Вони не матимуть запаху бузку, як колись, не принесуть звичної радості весни. Вони прийдуть мовчки, але кожен, хто має відкрите серце, відчує щось дивне, щось, що не описати словами, але шкіра підкаже, щось не так. Мурахи по тілі не від холоду, а від передчуття. У ці дні старі пси в селах почнуть вити, хоч не буде ні грому, ні блискавиць. Дерева схилять гілля, ніби кланяються комусь невидимому. А птахи, птахи замовкнуть, як на команду. Я вже бачила те в сні, і не раз. Стою на подвір'ї, навколо зелень, сонце висить над горами, але все ніби застигло. Навіть вітер не рухає траву. Тиша така, що чути, як серце у грудях б'ється. Люди почуватимуться тривожно, але не знатимуть чому. То не буде страх, та й не радість, щось між. Наче душа щось згадує з минулого, але не може вхопити. Саме в ці дні пробудеться давнє, те, що ми давно втратили, чуття. Те саме, що було у наших бабів, які відчували бурю за 3 дні до її приходу. У перші дні травня зійде знак. Не на небі, у серцях. Комусь почне снитися вода, комусь земля, що стогне. А хтось побачить у сні померлих родичів, які мовчать, але дивляться з тривогою. І ті сни не можна буде ігнорувати, бо то не вигадки, то вістка. Бо коли душа готова, Всесвіт говорить. Я бачила на вогні, полум'я поводилось дивно, танцювало, наче хтось невидимий керує. А коли кидала у нього полин, він шипів, мов би щось не хоче пускати до себе. Тоді я взяла стару воскову свічку, ту, що її благословили ще за Союзу в підпільній церкві, і поставила вікном. Світло її було тьмяне, але стабільне. І в той момент я почула: «Не відкривай двері перших 5 днів». Чи то були слова ззовні, чи всередині мене, не знаю. Але з того часу я готуюсь і вам кажу, в ці дні будьте обережні, не сваріться, не починайте нових справ, не проклинайте нікого навіть подумки, бо слово в ці дні має силу меча, а думка – силу блискавки, особливо на світанку 2 травня. Це день, коли розкриється щілина між світами, коли щось захоче вийти, а щось увійти. Не дивіться у дзеркало в цей день, не залишайте дітей самих біля води, І не тримайте ножів на виду, бо старі символи мають силу, коли ніхто про них не думає. Не бійтеся, це не про смерть, це про зміну, про поріг, який можна перейти з благословенням або з розпачем. Як перейдеш, так і далі житимеш. Ті перші 5 днів – це мов останній подих перед новим світанком. І якщо ви їх пройдете з вірою, далі буде легше. Бо травень хоч і несе тривогу, але й світло тримає в собі. Треба тільки вміти його побачити. В повітрі було щось, що не давало закрити очі, ніби саме небо дихало і чекало. Тиша стояла така, що можна було почути, як сік піднімається в деревах. І тоді сталося. Світло за вікном змінилося. Не лампочка, не місяць, не схід, інше. Я вийшла на двір і аж зупинилася, бо небо не те. Воно світилось не блакитним і не чорним. Воно було кольору, якого я ніколи не бачила. Суміш помаранчевого, рожевого і якогось теплого срібла. Воно не сліпило, а обіймало. І в тому світлі все було інше. Навіть тіні зникли. Лишились лише форми, спокійні, мов природа перестала боятися. Я знала, це знак. Не лише для мене, для тих, хто бачив, і тих, хто відчував. Я бачила, як у тому світлі плакав чоловік, який 20 років ні разу не схлипнув. Бачила, як собака, що завжди гарчав на чужих, ліг до ніг незнайомця. І дерево, що все життя росло криво, в ту ніч стало прямим. Це не були дива, це були нагадування, що все, що було поламаним, може бути цілісним, якщо світло знайде тріщину. Це світло не було з неба, воно йшло звідусіль, з землі, з каменю, навіть із людей. І я знала, це ніч, коли щось змінилось, не раптом, а повільно, як світанок, бо зміни не завжди гучні. Справжні зміни приходять, коли все мовчить, і саме тому їх важливо помітити. Після цієї ночі сни стали іншими. Люди приходили до мене і казали, я бачив бабусю, яка вже померла, і вона сказала, тепер можна будувати. Хтось снив хату, що самостійно збиралась з попелу, а хтось – море, яке відступає, лишаючи квіти на дні. Ці сни – це не фантазії, це листи від неба. Бо коли слова не доходять, надсилають образи. Цієї ночі, кажу вам, небо не просто змінилось, воно відкрилось, і ті, хто мав очі серця, побачили, що віра не в церквах, а в тиші, що любов не в обіцянках, а в поглядах, і що перемога не коли ворог зник, а коли страх втратив силу.
Я пам'ятаю той ранок після. Люди не говорили, всі були спокійні, як після сильної грози, але небо було чистим. І пташка перша заспівала саме тоді, коли сходило сонце. Не раніше, ніби чекала дозволу, а це значить, світло повертається і вже не тікає, вже залишається. Перед світанком завжди темніше, а перед світлом завжди тихіше. Так і буде. Перед тим, як прийде добрий час, зникне шум. Не телевізійний, не машинний, а той, що в душі. І ця тиша, вона не всім сподобається, бо не кожен може витримати себе, коли навколо мовчить усе. Я знаю, що багато хто чекає на фанфари, на дзвони, на офіційні промови, але справжнє завершення не там. Воно в дні, коли матері раптом засинають без страху, коли діти не питають, а сьогодні бомбосховище буде? Коли на вулиці чути, як хтось лагодить паркан, а не сирену. Ця тиша прийде не зненацька. Вона почне просочуватись поступово, з одного підвір'я, з однієї родини. І ті, хто відчують її першими, злякаються, бо звикли до бурі. І тиша для них як щось підозріле. Але потім вона стане своєю, як ковдра після тяжкого дня. Вона не зігріває, вона вкриває. Я бачила, як у снах люди прокидаються і не чують вибухів, але не вірять. Стоять біля вікна, вдивляються у небо, а там спокій, і не вірять. Бо коли живеш довго в темряві, світло спершу ріже очі, але потім починаєш бачити справжнє, де хто, де що і де твоє. У цій тиші з'являються голоси, не на вулиці, а в серці, ті, що ми заглушували роками. Прощення, правда, надія. Вони заговорять. І буде важко, бо в цій правді кожен побачить, що він робив, коли інші боролись. Але не для осуду ця тиша, а для очищення. Старі хати тріснуть не від часу, а від спогадів. І ті, хто повернеться в рідне, почують скрип підлоги, як слово. Бо земля говорить, і вона скаже: «Я все витримала». А ти? Цей спокій не буде гучним, не буде переможного салюту, буде дощ, тихий, як благословення, і земля його прийме, і він змиє не кров. А втому всіх років, що були наче одне довге випробування. І тоді діти сміятимуться. Не з тік-ток, не з жартів, а просто так, від серця. І це буде знак, що страх пішов. Бо коли дитина сміється, значить світ дихає. Перед тим, як стане краще, що стане тихо. Але ця тиша – найважливіше, що може прийти, бо в ній нове життя, без тривоги, без фальші, без забутих обіцянок, тільки ми. Друга нова надія.
Ви щойно почули слова бабусі Надії. Вони могли здатися вам спогадами, снами чи навіть легендою, але є щось, що не потребує доказів. Це внутрішнє знання, те, що приходить не з розуму, а з серця. Ми з вами живемо у час, коли пророцтва більше не звучать, як казки. Вони стають частиною нашої реальності. Коли сон стає подібним до новин, а сни нагадують правду, якої ми не хотіли бачити вдень. Травень ще не настав, але його вість вже в дорозі, і кожен з нас має зробити свій вибір – жити у страху чи зустріти тишу з надією. Бо, як сказала бабуся, перед тим, як стане краще, стане тихо. Почуйте цю тишу, не в вухах, у душі. І якщо вона вас торкнулась, поділіться цим відео. Можливо, комусь ці слова потрібні саме зараз, бо не слова змінюють світ, а ті, хто в них вірить. Підписуйтесь, якщо ще не з нами. А головне, бережіть серце, бо саме воно першим відчуває, коли приходить світло.